Ти виготовляєш виріб, фотографуєш, публікуєш, регулярно ведеш свої соціальні мережі, але результату нуль. Чому так відбувається? Давай сьогодні будемо розбиратися. Привіт! Я Мар'яна Проць, я створюю в'язані іграшки для діток маленьких, пишу схеми до них і просуваюсь на різних соціальних мережах. Сьогодні я вам розкрию кілька секретів, чому саме так трапляється, що наші вироби не завжди досягають тої мети, якої ми хочемо. Вони не продаються. Так, вони дуже красиві, фото ми стараємось робити найпривабливіші, але результату нуль. Тому залишайся зі мною до кінця, щоб дізнатися, в чому секрет того, щоб ваші вироби продавалися. Перш за все, якщо ти не знаєш, хто твій клієнт, ти не зможеш продати йому свій виріб. Це є основа з основ, тобто ти маєш знати свою цільову аудиторію, що вони люблять, де вони е, крутяться, так, де вони знаходяться, які їхні зацікавленості. Це для того, щоб ти міг правильно подати свій виріб саме своїй цільовій аудиторії. Наприклад, якщо твій виріб – це є великодній продукт, то чому ти націлюєшся на батьків, які шукають оригінальні подарунки? Це вже не є твоя цільова аудиторія, тому що подарунки шукають на день народження, а твій продукт великодній, вірно? Проводи дослідження, шукай свого ідеального клієнта для того, щоб відштовхнутися і правильно подавати свій продукт на свою цільову аудиторію. Бувають випадки, коли майстер знає свою цільову аудиторію, знає до деталей все про неї і подає, зачіпляє свою цільову аудиторію, але знову ж таки виріб не продається. Проблема може бути не в самому виробі, а у якості фотографій. Дехто з майстрів любить фотографувати на підвіконниках. Супер, там гарне освітлення, але буває неестетичний сам підвіконник. Чи, наприклад, якщо це ми в'яжемо іграшки і кладемо на підлогу, чи з, фотографуємо з тваринкою, воно ж знову ж таки відштовхує е, аудиторію, тому що всі люди хочуть, щоб було екологічно чиста іграшка, безпека дитини. Тому що якщо іграшка подобається мамі, але в дитини алергія на тварин, вона задумається, чи вартує мені брати в цієї майстрині саме цю іграшку. Також буває, що фотографії затемнені. Не чекає людина, коли вийде сонечко. Це елементарне. Без деталізації. Тобто один виріб Можна карусель давати кожній деталі того виробу. Хай буде це сведер, значить ми фотографуємо і кишеньку, і гудзичок, і рукавчик. Тобто не самий сведер, як він лежить. Можемо навіть фотографувати на моделі. Це приваблює. Приваблює цю аудиторію, тому що людина вже бачить на комусь і хоче собі. Розумійте, що на, в Інстаграмі, що в Етсі люди купляють очима. Подумайте про кожну деталь, фотографуйте свій виріб з різних ракурсів і додавайте природнього освітлення, тому що воно дійсно підкреслює і приваблює наші хендмейд-вироби. Якщо ти публікуєш без плану, хаотично, без взаємодії з підписниками, воно не приносить результат. Тому що люди очікують історію вашого створення вашого виробу. Вони очікують емоції, які приносить ваш виріб, тобто відгуки, фотографії, відео залаштунків, що вас надихає, що вас засмучує і під яким станом ви створюєте той чи інший виріб. Сядьте, продумайте контент-план на тиждень. Визначіть самі цікаві питання, які викликають емоції. Не забувайте міняти формат, фото, відео. Залучайте свою аудиторію, щоб вони вам залишали в коментарях відповіді на якісь елементарні запитання. Використовуючи ключові слова, це як корабель запустити без компасу. Як вас може знайти ваш клієнт? Робіть дослідження своїх ключових слів. Це незалежно, чи це буде Інстаграм, Пінтерест, чи навіть Тікток, Ютуб. Тобто ключові слова всюди застосовуються. S E O, теги, описи, вони також у всіх соціальних мережах відіграють дуже велику роль. Ви можете використовувати навіть штучний інтелект для того, щоб зрозуміти, які саме ключові слова чи S E O використати в тому чи іншому описі. Ціна – це найважливіший фактор. Така думка, що якщо ми поставимо найнижчу ціну, ніж у всіх інших моїх конкурентів, вона може насторожити нашого клієнта. Чому? В чому проблема? Може, матеріал не той, може, майстриня щось хімічить. А якщо ціна дуже висока, чим всіх наших конкурентів, вона також може налякати нашого клієнта. Висновок. Ціна має бути розумна, урахуванням всіх ваших цінностей. Проаналізуйте своїх конкурентів, подивіться на свою ціну, чи вона адекватна, чи може вона занизька, а може вона і зависока.
Тепер давай поговоримо про те, що реально може допомогти тобі збільшити твої продажі. Інвестуй у якісний контент. Знімай відео, фото якісні, показуй емоції у відео людей, які використовують твій виріб. Показуй, як ти виготовляєш свій виріб. І не забувай показати те, як твій виріб в реальному житті використовується. Друге, використовуй Pinterest і Етсі разом, якщо ти працюєш на міжнародний ринок. Якщо на Instagram і український ринок, це є Pinterest та Instagram. Ці дві платформи, що Pinterest і Instagram, Pinterest та Етсі, вони працюють гармонійно і приводять замовників саме туди, куди потрібно. Будь активним у комунікації. Спілкуйся зі своїми підписниками в коментарях. Задавай запитання в своїх дописах, також проводь різні інтерактивні ігри в сторіс, так, щоб твої підписники спілкувалися з тобою. Вони при спілкуванні більше дізнаються про тебе, як про особистість. Ось і все. Сподіваюся, ці поради допоможуть тобі розібратися, чому саме твої вироби не продаються і як виправити ту ситуацію, яка в тебе є. Пам'ятай, що вироби хендмейд – це не тільки якість виробу, але і методи просування. Ти маєш робити свої вироби видимими і доступними саме для твоєї цільової аудиторії. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк. Та якщо ти хочеш більше дізнаватися про різні секретні фішки, як просуватися майстру хендмейду, підписуйся і натискай на дзвоник.